Закон України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Стаття 13. Призупинення дії трудового договору. Перше. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Призупинення дії трудового договору може здійснюватися за ініціативи однієї із сторін на строк не більше ніж період дії воєнного стану. У разі прийняття рішення про скасування призупинення дії трудового договору до припинення або скасування воєнного стану роботодавець повинен за 10 календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. Призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин. Призупинення дії трудового договору не може бути прихованим покаранням і не застосовується до керівників та заступників керівників державних органів, а також посадових осіб місцевого самоврядування, які обіймають виборні посади. 2. Призупинення дії трудового договору оформляється наказом, розпорядженням роботодавця, в якому, зокрема, зазначається інформація про причини призупинення, у тому числі про неможливість обох сторін виконувати свої обов'язки та спосіб обміну інформацією, строк призупинення дії трудового договору, кількість, категорії прізвище, ім'я, по батькові за наявності, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорту. Для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомили про це відповідний контрольний орган і мають відмітку у паспорті відповідних працівників, умови відновлення дії трудового договору. Наказ, розпорядження про призупинення дії трудового договору, укладеного з посадовими особами державних органів та органів місцевого самоврядування, роботодавець подає для погодження до військової адміністрації, яка здійснює свої повноваження на відповідній території, військовій адміністрації населених пунктів та районні військові адміністрації, а за їх відсутності обласні. 3. У разі незгоди працівника, працівників із наказом розпорядженням роботодавця про призупинення дії трудового договору працівником або профспілкою за дорученням працівника, працівників, і відповідний наказ розпорядження може бути оскаржений до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю або його територіального органу, який, вивчивши Зміст наказу, розпорядження та підстави для його видання за погодженням з військовою адміністрацією може внести роботодавцеві припис про скасування відповідного наказу, розпорядження або про усунення порушення законодавства про працю іншим шляхом, що є обов'язковим до виконання роботодавцем протягом 14 календарних днів з дня отримання такого припису. Припису у разі оскарження наказу, розпорядження про призупинення дії трудового договору, укладеного з посадовими особами, зазначеними в абзаці 2 частини 2 цієї статті, можуть бути внесені роботодавцеві за погодженням з військовою адміністрацією. Припис центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю або його територіального органу, може бути оскаржений роботодавцем протягом 10 календарних днів у судовому порядку. Четверте. Відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам за час призупинення дії трудового договору у повному обсязі покладається на державу, що здійснює збройну агресію проти України.